Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення віконних конструкцій, в частності заміна всіх вікон у квартирі. Це у нас Київ, Харківський масив. Бачимо, перша конструкція — це двохстулкова конструкція. Профільна система Rehau 70 з базовою чорною резинкою. Кріплення використовували на монтажні пластини. Для виставлення, як завжди, використовуємо пластикові клини. Фурнітура у нас з базовою протизламністю для щільного прижиму. Це все погоджувалося з клієнтом. Тут всі деталі і нюанси ми обговорювали, в принципі, певний проміжок часу, пару днів. У цьому замовленні є одна конструкція, оце саме вона. Це у нас не Rehau 70, а Rehau Synego, який має товщину 80 мм, має 3 контура ущільнення і склопакет 50 мм товщиною. Має він сіру ущільнюючу резину. Клієнт про це був попереджений, сказав, що так як це буде окрема кімната, в принципі, йому це ніяк не вплине і око муляти не буде. Скрізь на всіх вікнах ми встановлюємо захисну стрічку від продування в районі підвіконня. Ось така ще одностулкова конструкція. Поворотна відкидна у нас цільна. Бачимо теж Rehau 70, чорний ущільнювач, кріплення на монтажні пластини, кожна пластина на дві точки кріплення дюбелем до стіни. І обов'язково стрічка з вулиці. Це в нас, нагадаю, стрічка Аленор, як ми бачимо по назві. Захисна зовнішня стрічка, яка буде ще закриватись, тобто накриватися металевим відливом. І ось така конструкція, це у нас іде як балкон лоджія, можна так її назвати. Зверху встановили козирьок. Профільна система теж у нас Rehau 70. Тут ми використовували кріплення, як ми бачимо, турбогвинти через раму. Резинка чорна, з вулиці обов'язково, захисна стрічка і все продуто монтажною піною. І вже показуємо закінчені варіанти робіт, тобто встановлені вже склопакети, навішані стулки та встановлені підвіконники. Тобто в такому зовнішньому вигляді ми вже здавали нашу адресу. З вулиці встановили відливи, обов'язково прогерметизували місця прилягання. По бокам, в частності, саме на цій маленькій лоджії, ми ще встановили бокові нащільники для закриття піни, оскільки тут немає четверті. Ось ці нащільники металеві, невеличкі, білого кольору, все виглядає симпатично, прогерметизовано. Підвіконники українського виробника Крафт, вони йдуть білі, матові, гладенькі. Ось покажемо вже закінчений варіант, це встановлений балконний блок, вікно глухе, двері поворотно відкидні. Акцентую, все замовлення у нас виконано у Rehau 70.
Лише одна із конструкцій у спальні, вона йшла в нас Rehau Synego і з іншим підвіконником, не пластиковим, це забігаючи вам наперед скажу. Бачимо балконний блок, зараз зайдемо із середини. Ось показуємо, наскільки ми, в принципі, старалися зберегти відкоси, але, в принципі, вони будуть все перероблювати. Ну, все в значенні замовники, оскільки йде повний ремонт, поки почали із заміни всіх вікон. В принципі, є правильним рішенням, оскільки після вікон вже буде розуміння там рівня підлоги, наприклад, по балконним дверям, там якісь деталі, нюанси, виступи по підвіконникам можна відразу буде робити безпосередньо вже самі відкоси. Тобто це є правильно, не робити це в самому кінці, оскільки встановлення вікон це теж, я би сказав, певний такий брудний процес, де буде трохи і пилюки, і сміття. В цьому варіанті, як ви бачите, тут прийшлося збивати повністю відкоси, щоб встановити конструкцію. До речі, на цій адресі у нас вікна вже стояли металопластикові, чи від забудовника, чи від попереднього власника. Тобто у нас тут скрізь були пластикові, які ми міняли теж на пластикові, але вже ті, які хотів клієнт, і з тими характеристиками, які йому були необхідні. Тут ми бачимо теж двохстулкове вікно, з якого ми починали наше відео. Підвіконник білий пластиковий крафт, все продуто вже монтажною піною. Дану адресу ми встановлювали, якщо не помиляюся, 3 дні, оскільки демонтаж пластика і збиття відкосу все ж таки займає певний час. Плюс встановити всі конструкції, виставити, запінити, відливи підрізати, загерметизувати стрічки, підвіконники. Тобто, за один день ми, в принципі, не намагалися все встигнути. І ось ця конструкція в Rehau Synego, яка встановлена у спальній кімнаті. Тут підвіконник був замовлений не пластиковий крафт, а німецький Верзеліт, один із самих таких надійних довговічних підвіконників. Він іде, якщо по-простому, з тирсоплити, склеєний спеціальним надійним клеєм, який не боїться ні вологи, майже нічого не боїться. Підвіконник товстий, надійний, на ньому можна сидіти, стояти і ніяких проблем цей підвіконник знати не буде. Верзеліт, в свою чергу, дає 25 років гарантії. Synego, до речі, чим відрізняється, це оскільки товщина 80 мм, тут виробник вже додав третій контур ущільнення. Він саме буде ефективним якраз там, де в нас маються стулки, тобто відкривання, щоб ніде ніяких не було продувань.